Всім привіт! У нас же обід. Я сьогодні відпрацювала з Ральфом. Вирішили прогулятися, але ми їдемо в парк гуляти. Трішки травку поїсть. Вирішили майже всією сім'єю поїхати погуляти. Зараз чекаю дітей і поїдемо. Поки так, знаєте, сонячно, гарно. Так, сонячний такий день гарний. Поїхали, Ральф. Трішки прогуляємося. Дуже сьогодні так тепло. Нехай буде ще тепло, хоч, хоча б пару тижнів. Ось так траву дуже полюбляє їсти. Не знаю, чому так. Поїхали, Ральф.
Квіти вже позакривалися, вже немає квітів. Так, Ральф, Том йде. Кс. Том. Кс-кс-кс-кс. Гуляв ти? Такий гарний котик. Кс. І, до речі, я думала, що він цих мишей ловити не буде, а він їх ловить. Він нашого Ральфа дуже-дуже любить. Том, пішли погуляємо з нами. Том, пішли погуляємо. Пішли? Ай, гарний котик, гарний, гарний. Так, одягнула я ще пальто, але у нас так тепло. Я відчуваю тепло, буду одягати таку курточку легесеньку. Дивлюся, така гарна осінь золотава, листя такі гарні, ну просто дуже гарно. У нас знов сьогодні тривожна ніч була. І кожен день вона тривожна, тільки один день більш тривожніша, а інший менш тривожніша. В п'ятницю в будинок прилетіло, ну, напевно, всі новини читають, всі знають. Сьогодні теж там кудись прилетіло. Е, здається, шість людей постраждало. Нема кінцю і краю цьому. І ось такі у нас реалії життя. І вже, знаєте, напевно, кожна людина вже втомлюється від цього всього, але нічого не поробиш. Так, ми гуляємо, насолоджуємося цими кольорами, жовтими кольорами природи. Я вже каву попила, будемо йти на роботу. У нас зараз у дітей канікули, то, знаєте, так, ну, поменше відчувається, що у дітей канікули, бо поменше так людей ходить. Але у нас канікул немає, тому що в мене дочка вже доросла, вона, ну, ходить на працю вже, я ходжу на працю, а сину у них, ну, в училищі канікули немає осінніх, тільки вже зимові чекати буде. Десь шукаю Кузю, його немає. Зазвичай він виходить, десь сховався, напевно. Будемо шукати, так, Ральф? Вчора ми так погуляли добре, знаєте, дуже добре погуляли в цьому парку. І я там уже давненько не була. І так гарненько все переробили, квіти поставили. Ну, дуже гарно. Люди фотографуються, гуляють, відпочивають. І все б наче було б добре, але... Так, всім гарного, продуктивного робочого дня, хто вдома, гарних робочих, продуктивних справ домашніх, щоб все у вас було добре. Назбирала я листя, його трішки відпустила.
І коли збирала листячко, я побачила чоловіка. Ми, в принципі, з ним зустрічаємося. Він катається на велосипеді, і я гуляю з Ральфом, і він, ну так ми зустрічаємося, коротше, з ним. Ось, і вже здороваємося, так начебто подружилися. Він мені сьогодні каже, о, знов ця дівчинка гуляє. Я аж розсміялася, бо іноді вже жінкою кличуть, а сьогодні він мені зробив зранку такий комплімент, дівчинка. Так, Ральф, пішли. Він ще хоче тут травку поїсти, дуже полюбляє, що вона зелененька, то він її їсть. Ось такий букет маю. Йду додому, дівчатка, вже відпрацювала. Зайшла в фору, взяла снікерс, бо він по акції, і куряче філе. Більше нічого. Будемо робити млинці з м'ясом. Іду, дівчатка, ви знаєте, так сонечко сяє, аж додому не хочеться, але треба йти, бо вдома є робота. І знаєте, кошенятка виходять на сонечко грітися. Так гарно дивитися на це все. Зайшла ще, у нас тут біля нас є ремонт, а, ну, різної техніки. Ми здавали цей джойстик, правильно, здається, так, від PlayStation. Ще не готовий. Там начебто спочатку одна була проблема, а тепер подивилися інша, то ще не готовий. Близенько тут начебто так непогано роблять. Ми декілька речей здавали, непогано. Думала, сьогодні заберу, але сказали, напевно, завтра буде готово. Так, з Ральфом погуляю і буду готувати млинці. Так у нас, у нас дуже гарно йдуть вони. З'їдають моментом, скажімо так. Зараз філе відварюватися, і філе у нас по сто шістдесят вісім гривень. Я взяла три філешки і вийшло на двісті тридцять шість гривень. Ну, ціни ростуть, коротше. Так, буду відварювати і поки замішу тісто. Вже дівчатка насмажила млинців, філе моє відварилося, зараз його буду перекручувати. І ось так підсмажую цибульку і теж її спочатку перекручую цибульку, а потім вже філе. Так, у мене тут такий безлад, треба буде все все мити, бо у мене не працювала посудомийна машина, у мене тут такий безлад, аж не хочу показувати, але все добре. Сьогодні вона буде е, працювати. Е, я вже ввечері буду ставити, бо у нас, ну, цей двофазовий лічильник і вночі краще. Але, дівчатка, що вам скажу, без цієї машинки вже життя відчувається по-іншому, тому що цілими днями я мила посуд. І я, мені він так вже надоїв, начебто нас небагато людей, але миєш і миєш, миєш. Хоча вона в мене маленька, але тепер я оцінила її роботу, як вона мені допомагає. І, до речі, економить воду, миючий засіб і електроенергію теж, тому що у нас же цей бойлер, ну, щоб вода тепла йшла, тому це машинка Ну, це супер, це супер помічниця. Ось так. Так, буду зараз перекручувати і буду накручувати млинці. Скільки млинців у мене вийшло. Ще син забрав, три штучки йому підсмажила на сухій сковорідці, підсмажую, і вони дуже гарнесенько. Можна підсмажувати на вершковому маслі, хто як забажає. І ось така заготовка, мені, знаєте, саме більше подобається на сніданки, бо зранку поспішаєш, а ось сніданок пару млинців взяв з чаєм або з кавою і вже, ну, в принципі, наситився. Ось такі млинці у мене вийшли. Звісно, і Ральф отримав млинець, і Кузя. Так, якраз підсмажила млинці і думала, якось мені треба цю помити сковорідку. І прийшов вже час. Дуже задоволена цією сковорідкою. Вона у мене вже, напевно, роки три-чотири. чотири. До ковіду була. Ні, тоді більше, п'ять. Так, чищу цим засобом. Дуже мені подобається. Зараз його відкрию. Так, ось так набризкаю, залишаю на декілька хвилин. Зараз рівно покладу її, щоб вона була рівнесенька. І подивимось з вами разом результат. Бачите, вже працюю там, потрохи працюю щось. Бачите, пройшло п'ять хвилин, воно все гарнесенько так відійшло. Буду я мити, подивлюся на результат. Якщо мені не сподобається, наступний раз залишу на десять хвилин. Ось такий результат у мене вийшов. Добре він чи не добре, я не знаю, але е, бруд від'ївся. Як вона далі буде себе вести, не знаю. Але мені той засіб подобається, начебто я, я вже користувалася на сковорідках Біол і начебто вони мені ще слугують. Тому, надіюся, сковорідка ще мені буде довго-довго слугувати. Вона, бачите, ну начебто ще нормальна. Ось так. Дівчатка, і ще сьогодні на моїй кухні буду я робити такі типу ленивих пельменів. Не знаю, як воно точно називається, але я цей рецепт побачила в Тіктоці і хотілося повторити. Спочатку робимо звичайний фарш, перекручуємо, додаємо спеції, цибулю, ну, все як зазвичай. Потім взяла дві тарілки, в одну тарілку насипала борошна, ось так, в одну додала яйце і трішки молока. Це все гарнесенько збила. І буду спочатку відправляти у борошно, яйце, у борошно, яйце і знову у борошно. І буду складати в тарілку. Потім буду відправляти у кастрюльку вже в кипячену воду. І кажуть, що дуже-дуже смачно. Набагато смачніше ось те, ну, зазвичайних таких пельменів, як ми зазвичай робимо. Побачимо, хочеться повторити і дам свій відгук, смачно було чи не смачно. Я буду це все зробити вже, як кажуть, без озвучки, за кадром. Вам всім бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирен і без ракет, щоб все у нас було добре, спокійних нам ночей, щоб ми висипалися. До нових зустрічей у нових відео.